Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з моїм товаришем Капітошкою розкажемо вам вечірню казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Казочка «Принцеса на горошині». В одному королівстві жив був молодий принц. І все йому не подобались дівчата, яких приводив король на побачення. Хто б не прийшов до його на бал, вони йому не подобались. І вирішив він поїхати навколо світу, вибрати собі принцесу. Кружляв він довго і повернувся додому в своє королівство. Аж тут розпочалася гроза, сильний вітер, буревій, вдарив грім, заблискали молнії, і хтось постукав у браму королівства. Зайшла гарна прегарна дівчина, сказала: «Я принцеса дощу». Король старий відкрив ворота, запустив її в замок, подивився, дійсно, ллється з неї вода. А мама королева каже: «Ми провіримо, яка вона насправді принцеса». Стара королева поставила своїй прислузі таку задачу: покласти 20 матрасів на ліжечко, зверху 20 гагарових перин і під самий нижній матрас покласти тверду зелену горошину. Так слуги й зробили. Настав вечір, погнали вони молоду дівчину, яка вважала себе принцесою, на гору. Залізла та на саму верхню перину лягла і заснула. Принц зранку проснувся, підійшов до неї і спитався: «Як тобі спалося?» А тут були присутні і король, і королева. Молода дівчина каже: «Я не могла спати всю ніч, щось мені давило в боки. Подивіться, скільки в мене синців». «Перевірку пройшла, — сказав старий король, і принц подарував весільну обручку. Каже: «Ти настояща принцеса». От так склалося їхнє життя. Він шукав на стороні, а вона сама до його прийшла. Прийшло його кохання. Отак завжди потрібно перевіряти.
Чи все є настояще, чи підробка. Горошину ж віднесли в музей, де вона до сих пір і знаходиться. І ви зараз можете в цьому удостовіритись в Лондонському музеї. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Така от історія повчальна. Спокійної ночі, мої любі.